Протягом доби російські загарбники обстрілювали мирні населені пункти Харківщини.
Минулої ночі близько третьої ворог завдав удару керованою авіабомбою по селу Куп'янськ. Пошкоджено три житлові будинки, сталася пожежа. Обійшлося без постраждалих. На місцях ракетних ударів по Харкову завершено рятувальні роботи. Загинуло дві людини – жінка 68 років та хлопчик 10 років. Постраждало 30 мешканців, 20 чоловіків і 9 жінок віком від 18 до 85 років та 11-місячний хлопчик. Стан більшості поранених, у тому числі дитини, середньої тяжкості. Пошкоджено 88 будівель, з яких 61 житлові багатоповерхівки, 46 автомобілів. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню «Торнадо» селище міського типу Шевченкове Куп'янського району зазнав поранення 56-річний цивільний чоловік. У місті Вовчанськ Чугуївського району через обстріл зайнявся одноповерховий багатоквартирний будинок. Від пожежі постраждали та були госпіталізовані 76-річний чоловік, 75-річна жінка та жінка 25 років. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню села Курилівка Куп'янського району пошкоджено складські приміщення та майно цивільного підприємства. Також під ворожим вогнем перебували села Петропавлівка, Нечволодівка та Московка Куп'янського району, Гатище та Землянки Чугуївського району та інші.
Рятувальники звітують, протягом доби виникло 6 пожеж, що спричинені ворожими обстрілами.
Близько сьомої ранку дві рашистські ракети влучили у центральну частину Харкова. Вони нанесли шкоди декільком багатоквартирним будинкам та зруйновано триповерховий житловий дім. До місця влучання ракет було направлено 20 одиниць пожежної та аварійно-рятувальної техніки та біля 110 осіб особового складу ДСНС. Рятувальники вилучили з-під завалів тіла загиблої 10-річної дитини та 67-річної жінки. Врятували семеро людей. Ще близько 30 цивільних осіб отримали травми. Внаслідок вибухів виникли дві пожежі. В одному випадку горіли автомобілі на площі 10 квадратних метрів, в іншому – конструктивні елементи зруйнованої будівлі на площі 50 квадратних метрів. Останній осередок горіння ліквідований о 8:40. О 10:30 російські терористи вкотре вдарили артилерією по місту Вовчанську. Один зі снарядів потрапив у житловий будинок барачного типу, частково зруйнувавши його. Там знаходились люди. Відразу почалася пожежа, яка охопила площу 800 квадратних метрів.
Також зруйновані три одноповерхові господарчі будівлі та автомобіль. До місця пригоди негайно вирушили рятувальники у складі одного оперативного відділення та пожежна команда із селища Вільча. Рятувальники дістали з-під завалів трьох людей, котрі отримали отруєння чадним газом та опіки, та о 6:30 загасили вогонь. Об 11-й ворог обстріляв село Московка Куп'янського району. Цього разу на його околиці зайнялась суха трава. Рятувальники загасили вогонь на площі біля 4 гектарів о 14-й. Вже о 3-й ранку внаслідок обстрілу міста Куп'янська було пошкоджено житлові будинки. Постраждалих осіб немає. Від ДСНС залучались одне відділення на автоцистерні та 5 рятувальників. 11 із 28 пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах та на відкритих просторах. Два загоряння трапились через ворожі обстріли, решта – внаслідок нехтування правилами пожежної безпеки чи навмисне випалювання сухостою. Загальна площа випаленої землі склала понад 11 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 79 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, окупанти здійснили чергову спробу піти в наступ в районах Синьківки та Іванівки на Куп'янському напрямку, але під вогнем ЗСУ відступили з втратами. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі окупанти завдали удару по Одещині ракетами «Онікс». За даними голови ОВА, влучання було у зерносховище в порту та будівлю пансіонату. Постраждали четверо людей. Ворожа ракета вибухнула і у Миргородському районі. За інформацією Полтавської ОВА, пошкоджено 9 приватних будинків. На щастя, постраждалих немає. Атакували також Харківську, Херсонську, Донецьку, Сумську та Запорізьку області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За даними Американського інституту вивчення війни, українські сили продовжують успішні наступальні дії на південь від Бахмута в районі Андріївки. Геолокаційні кадри свідчать про те, що українські війська просунулися між Роботиним і Вербовим. Це приблизно за 6 кілометрів на південний схід від Роботиного. Наступного тижня адміністрація президента США Джо Байдена оголосить про новий пакет зброї для України. Відомо, що раніше Пентагон завищив вартість зброї, поставленої в Україну, на 6,2 мільярда доларів через бухгалтерську помилку. Тож тепер на ці витрати Міноборони США має близько 5,4 мільярда доларів, наданих Конгресом раніше. Виявлені кошти дозволили адміністрації Байдена відправити Україні зброю, матеріали та боєприпаси, попри виключення нової допомоги Україні з тимчасового законопроєкту про бюджет. Склад наступного пакету допомоги все ще формується і має бути оголошений на засіданні контактної групи з питань оборони України в Брюсселі «Рамштайн».
Росіяни гатять по Харківській області і по місту Харкова. Ви знаєте, що така жахлива трагедія, яка була в Грозі, це Харківська область, де загинули люди. І вчора був такий серйозний обстріл міста Харкова. Було два прильоти, постраждали житлові будинки і, на жаль, є загиблі, серед яких хлопчик 10 років і його бабуся, 67-річна жінка, яка, на жаль, загинула. Я хочу сказати, що 30 мешканців міста Харкова постраждали від цього обстрілу. Зараз вони лікуються у нашій лікарні. Хочу сказати, що, знаєте, я пишаюсь нашими харків'янами, які ще до приїзду ДСНСників вже розбирали завали житлового будинку і врятували життя 11-місячному хлопчику, який був братом загиблого, на жаль, 10-річного хлопчика, і розбирали завали, незважаючи на загрозу обвалів. Я пишаюсь харків'янами, дякую їм всім за врятоване життя. Крім цього, хочу сказати, що ми надали змогу переселити 17 родин, які побажали переселитися, і переселили їх в готель міста Харкова, де вони перебувають, є ліки, є продукти харчування, тому, знаєте, більш-менш така все.
Черговий ракетний терор, чергові руйнації. Так лише після ранкового обстрілу у Харкові російські окупанти понівечили ще 72 будівлі, з яких 69 – це житлові багатоквартирні будинки. За попередніми підрахунками служб пошкоджено майже 800 вікон, 681 – це у квартирах харків'ян та ще 107 у місцях загального користування. Також руйнації мають щонайменше 4 покрівлі. З самого ранку на місцях прильотів працюють комунальні служби всіх напрямків.
Дуже багато роботи, яке додалося, це, звісно, так, але казати, що сьогодні, зараз про те, що тут потрібно розбирати, неможливо, бо буде інструментальна експертиза, експерти дадуть таку потужну оцінку всіх цих руйнацій, які є, і потім будемо прийняти рішення. Що стосується іншої адреси, то зараз ви бачили, що вже йде розбор, бо по-іншому неможливо, там аварійна ситуація, нам потрібно локалізувати аварійну ситуацію, і робітники ДСНС працюють.
Через ранковий обстріл у Харкові додалося й вимушених переселенців, харків'ян, які повинні переїхати зі своїх понівечених квартир в інше житло. У муніципалітеті пообіцяли їм допомогти.
До нас звернулося 17 родин, які ми будемо забезпечувати таким тимчасовим проживанням. Це буде один з готелів міста Харкова. І всі родини, які звернуться до нас, і ми будемо розташовувати їх у тих містах, в яких вони зможуть більш-менш безпечно жити.
Поки ж після нового ракетного удару у Харкові віконні рами вцілілих квартир доводиться зашивати ОСБ плитами, бо попереду холодний сезон. У комунальників вже завдання від мера оперативно розчистити всі дороги, тротуари та двори від уламків. Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.
Другий день спецслужби разом з комунальниками ліквідовують наслідки прильотів по Київському району Харкова. Історичний центр міста, старі красиві з архітектурної точки зору будівлі, мирні квартали. Вранці 6 жовтня місцеві прокинулись від потужного вибуху.
Пошкоджено 41 будинок комунальної власності міста. Пошкоджені відомчі будинки – це ХПІ та інші, їх приблизно 15. Пошкоджені будинки адміністративні до 20. Поліклініка стоматологічна номер 1, Пушкінська 1, 11, 13, наш ліцей 9 вікна, ну і так далі. Ну, наразі, я думаю, приблизно 60 будинків. Постраждалі в Київському районі 11 осіб, які направлені до клініки. Це незначні легкі увіччя та середньої тяжесті.
На щастя, обійшлося без загиблих. Щодо відновлення, то окрім вікон та комунікацій, треба буде ремонтувати 18 покрівель. З них 7 потребують капітального ремонту.
Другі сутки тут проводяться роботи по ліквідації аварійного стану МНС. Також працюють комунальники міста по каналізації, водовідведення, надання води мешканцям. Була виконана робота по воді і вже вода подана в будинки ще вчора. Також було виконано обленерго світ і будинки всі наразі зі світлом, тому що його не було вчора. У понеділок будуть виконуватися роботи по заміні мереж обленерго з понеділка. Тут будуть встановлені нові опори і так далі. Також проводяться роботи Зеленбудом, двірниками Київського району, дорожніми робочими. Також працюють мешканці ХПІ разом з нами.
Мешканці постраждалих будинків говорять, дякувати Богові, що залишились живими. Але те, що роблять росіяни, не має виправдань і пробачень.
Я оказался первый в момент взрыва в офисном центре. У меня есть доступ ко всем системам жизнедеятельности, поэтому отключил электричество, чтобы не было возгорания. Ну и перекрыли, соответственно, воду. И самое главное, что все живы.
Это самое главное. Мои соседи получили ранения, мы помогали вчера их госпитализировать. Ранения мелкие, осколочные от стекла.
Було дуже страшно, ну дуже страшно. Ну, ми там спали всі, і тут воно як бахне. И все попадало, там окна вылетели. Ну, потом пришли в себя, там посмотрели уже, ну, как бы не так страшно, как там рядом у людей. Там просто квартиры разрушенные. Ну, у нас балконы, окна вылетели. Но, слава богу, не больше. Комунальники, ну, низький уклін просто. Через півгодини вони вже були тут, і як бджолки ото роїлися, роїлися. Ну, час-полтора тут чисто було. Всі стекла, все-все-все позмітали, повибирали і одразу почали працювати.
Самі ж комунальники говорять, що від учора тут ведеться масштабне прибирання. Роботи вистачить і на завтра.
До тих пір, поки все не уберемо. На даний момент чоловік 40 працює, тому що не тільки на цій дільниці, які двірники знаходяться, також вони з Пісків, Салтовки. Ми приїхали на допомогу, тому що масштаби великі, прибирати треба.
Найклопіткіша та найвідповідальніша робота, кажуть комунальники, це забивати вікна. Холодно на вулиці вже сьогодні, а попереду зима. Тож працюють на совість, щоб хоч якось допомогти мешканцям зберегти тепло в розбитих оселях. А вибиті вікна рахують сотнями.
На деяких нема куди закручувати це ОСБ, тобто потрібно якусь інженерну мати смікалку щодо цього. У нас фахівці кваліфіковані, я вважаю, що ми з цією задачею впораємося. Вчора ми закінчили роботи десь о 9 годині вечора, тому що людський резерв теж, на жаль, не безмежний. Сьогодні зранку починаємо працювати також. Ну, скільки це займе часу, я вам не скажу. Ну, ми працюємо відповідально, без ізлишнього гаяння часу.
Ракетний удар пошкодив і колекторно-зливову каналізацію в районі прильоту.
З вчорашнього дня були виконані роботи з демонтажу зруйнованих конструкцій цього колектора. Зараз тривають роботи з заміни трубопровода аварійної пошкодженої ділянки. Завершення робіт плануємо на початку наступного тижня.
Героїчні комунальники говорять, намагатимуться якнайшвидше відновити інфраструктуру та навести лад на місці прильоту, щоб мешканці кварталу мали змогу повернутись до більш-менш звичного життя. Яна Біляєва, Леся Копалюк, Олександр Іванов, Стас Гришко, Олександра Панченко. Харків. Новини.
Це місце трагедії, що сталося в Харкові 6 жовтня в Основ'янському районі. Біля будинку, де російська ракета вбила 10-річного хлопчика і його бабусю, квіти, лампадки та дитячі іграшки.
Этот дом или 25-го, 1925 или 1926. То есть этот дом бы простоял еще 200 лет, несмотря на то, что ему уже почти 100 лет. Прямое попадание в жилой дом. Вопросы к Вове Путину. Квартиры, по сути, нет, ее придется заново строить. У меня была прекрасная квартира. В нее было вложено много денег, души. Мы здесь живем 24 года. Теперь ее нет. Но по сравнению с этими ребятами мне крупно повезло. Потому что им не повезло вообще. Я находился от эпицентра взрыва, получается, в 20 метрах, но я отделался легким испугом и царапинками, когда сверху падала штукатурка. На душе грустно. Грустно на душе. Но прорвемся. Погиб мальчик 10 лет и его бабушка. Бабушку я не знал, а мальчик бегал все время.
Вибух російської ракети був такої сили, що будівлі пошкодило практично у всьому кварталі.
На сьогодні ми вже составили списки 300 осіб, 23 людини ми поселили тут недалеко у центрі комплектування переселенців. От, їм надана необхідна допомога та все, що можемо, то робимо.
Міські служби та волонтери працюють на місці прильоту російської ракети другу добу. Шляхи, тротуари та двори розчистили ще вчора. З п'ятниці стали і до консервації будівель. Це сотні вікон.
Це дуже багато приватних житлових квартир. Були квартири, в яких люди не виїхали і живуть з дітьми, тому ми їх робили в першу чергу. Вночі вже до нас звернулася компанія, яка знаходиться на перехресті, тобто саме відкритий такий участок. Тому зашивали їх до 20-ї, до 21-ї ночі. Це було вчора. Сьогодні закінчуємо роботи по цьому будинку і переходимо на 16-поверховий будинок. Там дуже багато. Я навіть не скажу вам скільки. Дуже багато. Все. Ми робимо всім, кому потрібно.
Вчора в нас було пошкоджено 18 домівок комунальної форми собственності, 14 приватного сектору. Приблизно 800 вікон було вибито.
4 покрівлі, яких зовсім нема, і приблизно около 300 вікон комерційної форми власності. 600 вікон всього закрито вже.
І це суто наслідки влучання ворожої ракети по Основ'янському району. Якщо говорити про загальні цифри, то наслідки колосальні для Харкова. Це десятки будівель, тисячі вікон, комунальні мережі та дорожня інфраструктура.
В результаті влучання вчора по двом прильотам у нас на сьогодні пошкоджено понад 72 об'єкти. А якщо ми будемо казати про вікна, це більше 2000 вибитих вікон, досить великі пошкодження по покрівлям. На сьогодні залучені всі комунальні служби для аварійно-відновлених робіт. Також проводиться обстеження покрівель. Там, де є пошкодження конструктивів, працюють експерти. Разом з МЧС всі наші комунальні служби виконують роботи. Зараз ми з вами бачимо один із будинків житлових, який зазнав пряме пошкодження. Ведуться часткові демонтажні роботи. Є у нас проблеми щодо аварійності. Ми бачимо з вами тріщини, які і наразі зараз ми відпрацьовуємо, можливо ли цю будівлю спасти. Лише тільки по комунальним службам на сьогодні ми задіяли понад 450 чоловік. Крім цього, нам допомагають волонтери. Це окрема армія, за що вам велика вдячність. По техніці більше ніж 100 єдиниць, які також працюють на об'єктах. Кожен виконує свою функцію. Ми як матеріали підвозимо, вишки відпрацьовують по закриттям контурів. Спецтехніка, яка виконує або земельні роботи, або роботи щодо демонтажу. Дякую всім, хто сьогодні стоїть на захисті нашого рідного міста.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.